Цей чоловік навіть із заплющеними очима відрізнить голландський від російського. Він за кілометр почує рокфора і пармезана. А пліснява його найліпший друг. Він з нею на ти, але винятково з тією, що шляхетна. Це український Роккі, геній сироваріння Петро Пригара. Просто в Україні він насмілився влаштувати свою маленьку Швейцарію. І тільки інфошокові відкрив свої геніальні секрети. Петро Пригара – ще один сміливець, що довів. Усе геніальне просто, шокує, але поки українці скаржаться на відсутність можливостей, цей чолов'яга реалізує свою мрію. Просто під носом у бюрократів побудував свою маленьку Швейцарію, створював сироварню у буремних 90-х. Тоді перевернув свідомість оточення догори дригом. Узяв за правило – жодних хабарів.
Я за роки, коли я казав, що я не даю взятки, я втрачав той момент. Легше було дати взятку чиновнику і піти далі. Я втрачав час, я втрачав намного більше коштів, але завтра той чиновник до мене більше не прийшов. Тобто на перспективу, робота на перспективу, робота, коли ти приходиш до якогось чиновника, ти його питаєш, чому так, чому так, де ви ходили, чому у вас немає на робочому місці, де ви були, чого ви п'єте каву в робочий час. Оце робота, наприклад, я так рахую, це робота кожного громадянина України, який розуміє, що перспектива в тому, що чиновник дістає державні кошти, державні кошти – це автоматично кошти кожного громадянина України, і він має право запитати, він є роботодавець. Кожна людина є роботодавець для чиновника.
Тут діють українські закони, але зроблено все за швейцарськими традиціями. 15 років тому Петро стажувався на швейцарській полонині. Місцевий сировар Бернар навчив його магії сироваріння.
Він сказав, Петро стає, буде сировар. Це було питання відношення до молока, до того. Я хотів під час всього процесу, який проводився сироваріння, я хотів покуштувати. Я куштував молоко, я куштував то зерно, я до самого закінчення я все куштував, от який воно смак має, який воно має бути. Бачили молоко, відчували молоко, саме сир ми робили руками, витягали сир із великого котла, так як туристи працюють, коли варять на полонині собі там суп чи гуляш, як у нас, або бограч. Там в котлі то на 200 молока, ми в тому котлі дровами робили сир на дровах. Фактично ці сири, вони в Швейцарії рахуються елітними і самі, самі хороші сири, які зроблені в полонині, і цей сир він називався грюєр.
Для закарпатця Пригари життя в Європі стало справжнім откровенням.
У нас повезли в Швейцарію, показали там сировар. Ну, перше, що зробили, завели великий магазин сиру. Холодильники метрів 50, різні сорти сиру. І вони їм показують, от, дивіться, хлопці, нам треба все рівно буде в день. От така Швейцарія робить. Ну, яке перше питання може бути в людини з пострадянського суспільства? Питає, Ну, саме розумне, що я міг тоді знайти, я їй питаю, кажу, ну от покажіть мені швейцарський сир. Ну, перекладач перекладає і каже, це швейцарський сир, вони так рукою проводять, це швейцарський сир. Я кажу, та ні, ви мені покажіть швейцарський сир. Вони опять кажуть, ну це швейцарський сир. Ну, я перекладачові кажу, ви переведіть, будьте добрі, ви скажіть, що в бувшому Радянському Союзі, в цих республіках, в державах, які після нього створилися, є сир, який називається швейцарський. Можуть вони мені показати сир, в якого назва швейцарський. І вони сказали, у нас такого сиру нема. Я ніяк не можу зрозуміти, як в Швейцарії нема швейцарського сиру. В Україні він є, в Росії він є, але у Швейцарії швейцарського сиру нема.
Так само не питайте в Голландії про голландський сир. Вас не зрозуміють. То наші виробники вивели такі сорти. Там, у Голландії, ні слухом, ні духом про щось схоже. Адже він там весь голландський, а кожен сорт має свою окрему назву. Петро не приховує. Основу рецептів скопіював зі швейцарських, адаптував три сорти – голову ченця, грюєр і камамбер. Адже в Україні традиція варити сир просто відсутня. Він, власне, її й започатковує. Одним із перших дегустаторів був сам швейцарський міністр.
Перший, хто дістав із цих сирів, це були двоє міністрів, міністр України тодішній пан Дурдинець, в надзвичайній ситуації пан Фуст із Швейцарії. Це коли був прийом дамби біля села Вишкова, нас запросив голова адміністрації для того, щоб допомогти по спілкуванні, ну, взагалі познайомити нас із ними. Фактично сир ми їм подарили, ну, етикетки не було, взагалі не було ні виробника, ні що він собою представляє, але на фуршеті він вже був на столі. І під час фуршета мені запитав, що за сир, звідки він взагалі може появитися такий сир в Україні.
7 ранку. До сироварні пригари стягуються односельці. Вранішнє молоко готове стати сиром. Приготуйтесь. Зараз Інфошок покаже найінтимніший процес варіння сиру. Ми зайшли туди, де рідко буває нога споживача. Контролюйте вашу слину, бо вигляд у всього справді апетитний. Спочатку над молоком чаклують три янголи Чарлі, тобто пригари. Дівчата знежирюють частину молока через сепаратор. У казані десь 400 з лишком літрів від 50 корів. На виході всього дві такі голови або 80 селенського.
Молока, так на око я можу сказати, яке 3% жирності тепер проходить процес пастеризації. Пастеризація – це підняття температури до 72 градуси. 3 хвилини залишаємо процес самої пастеризації.
Контролюють жирність сиру якраз жирністю молока. Із 3% виходить сир жирністю 45%. Після пастеризації Петро додає сичужних ферментів і бак закваски. Остання містить дружні для людини бактерії, що налагоджують мікрофлору в кишковнику.
Є декілька показників, які важливі для сировара. Самий колір молока і запах. Тобто, якщо я стою над котлом, я чую запах. Якщо б молоко було підкисле або таке, воно було пахло кислим молоком. Молоко має пахнути свіжим. Ми додаємо Бак закваски. Тобто це є бактерії, які будуть працювати вже для смакової і консистенції сира. Тепер будуть дозрівати за період сквашування, за весь період в молоці прямо. Зараз ми чекаємо, щоб температура опустилася десь 33 градуси, тоді ми додаємо сичужний фермент і залишимо молоко у спокої, щоб воно сквашувалося.